Вітаю вас! Десятизначний номер, який присвоюється кожній фізичній особі платнику податків України, є необхідністю у більшості життєвих ситуацій. Його вимагають при вступі до вищих навчальних закладів, влаштуванні на роботу, оформленні соціальних виплат чи під час відвідин банку. У наступному нашому сюжеті ми докладно розповімо про процедуру отримання колишнього ідентифікаційного номера, наразі номера картки платника податків. На зміну терміну «ідентифікаційний номер фізичної особи платника податку» прийшов новий – номер облікової картки платника. Для більшості власників номерів ця зміна не стала суттєвою. А ось громадяни, що вбачали у колишньому присвоєнні особі ідентифікаційного номера якусь загрозу з релігійним підтекстом, можуть тепер не перейматися, адже номер відтепер належить не людині, а документу – обліковій картці платника.
З моменту дії Податкового кодексу України для обліку доходів, податків та податкового контролю почали використовуватися реєстраційні номери облікових карток фізичних осіб платників податків. Тобто це номери, які присвоюються документу, що подається фізичною особою для реєстрації у Державному реєстрі фізичних осіб платників податків та інших обов'язкових платежів.
Окрім вказаних змін, кодекс дозволив громадянам, що через свої релігійні чи інші переконання відмовлялися від присвоєних ідентифікаційних номерів, здійснювати платежі та інші операції за номером паспорта, про що в податковій інспекції робиться спеціальна відмітка. Щодо облікової картки фізичної особи платника, вінничани можуть її отримати у міській податковій інспекції, надавши дані власного паспорту. Іноземні громадяни також можуть стати власниками облікової картки фізичної особи, щоб мати можливість працювати та сплачувати податки на території України. До речі, паперову картку з вказаним на ній номером чи її ксерокопію відтепер не обов'язково носити, як ми звикли за обгорткою у паспорті. Відмітку про її наявність проставлять вам в податковій прямо в основному документі громадянина України.
Я вважаю, що це набагато зручніше, тому що ідентифікаційні номери можуть губитися або можуть е, взагалі з папірцями ходити не дуже зручно. А так, ось в такому документі, як паспорт, коли стоїть цей номер, воно набагато зручніше.
Процедура отримання облікової картки платника займає близько тижня. У податковій спочатку заповнюється облікова картка фізичної особи, з якої дані переносяться у комп'ютерну базу даних.
Електронною поштою інформація потрапляє до єдиного реєстраційного центру у Києві і вже після їх обробки картці присвоюється унікальний реєстраційний номер. Якщо ж особа звертається, аби поновити втрачений реєстраційний номер, видача картки у такому випадку займає не більше п'яти хвилин. Як і процедура поновлення картки у зв'язку зі зміною імені чи прізвища, однак лише за умови, що попередній номер було видано цим же податковим органом.
Ну, я пришла поменять идентификационный код, потому что сменила фамилию в связи с тем, что вышла замуж. Вот. И, в принципе, очень быстро этот процесс прошел. Очень довольна. Код получила быстро.
Отримати облікову картку фізичної особи може також неповнолітній громадянин. Такий документ тепер вимагають у школі зі старшокласників-випускників для процедури оформлення атестатів. Для цього юним вінничанам потрібно надати в податкову інспекцію свідоцтво про народження або ж паспорт. У першому випадку за карткою має звернутися один з батьків учня, а тому необхідний ще й документ, що засвідчує особу дорослого. До слова, без проблем отримати облікову картку платника податків за бажанням батьків може дитина будь-якого віку. З початку року таким правом вже скористалися півтори тисячі юних вінничан.
Взаємна довіра держави та громадян – запорука злагоди. Ми прагнемо, щоби сплачувати податки було легко та зручно. Ми працюємо для тих, хто прагне чесно жити та заробляти. Подати декларацію про доходи, зміцнити довіру, сплатити податки, подбати про державу. З повагою, Міністерство доходів та зборів України.
Сплату податку на нерухомість перенесли на дві тисячі чотирнадцятий рік. Відтак, нарахований за поточний дві тисячі тринадцятий рік податок буде сплачено фізичними особами у наступному році. Окрім того, відповідно до змін, внесених до Податкового кодексу щодо об'єктів житлової нерухомості, також переглянуто розміри житлової нерухомості, на яку будуть поширюватися пільги. Відтак, пільга застосовуватиметься для власників квартир, сумарна житлова площа яких не перевищує сто двадцять метрів квадратних. Отримають її і власники будинків, сумарна житлова площа яких не перевищує двісті п'ятдесят метрів квадратних, а також квартир та будинків сумарною площею триста сімдесят метрів квадратних. Крім того, будуть диференційовані ставки податку. Враховуючи нові правила оподаткування житла, громадяни, які вже сплатили податок, зможуть повернути сплачені кошти після набрання чинності цього закону. Для цього їм потрібно звернутися із заявою до територіальних органів Міндоходів. Разом з цим сплачені кошти в поточному році можуть бути зараховані для сплати податку у дві тисячі чотирнадцятому році. У Міністерстві доходів і зборів України запевняють, що у платників податків немає підстав для хвилювання. Відповідно до Податкового кодексу, для подання заяви щодо повернення надміру сплачених коштів у них є три роки.
З початку нового навчального року українським старшокласникам викладатимуть основи податкових знань. Зокрема, першого вересня дві тисячі тринадцятого року цей спецкурс почнуть вивчати дев'ятикласники. Міністерство доходів і зборів спільно з Міністерством науки і освіти України тим часом працюють над розробкою повноцінного курсу з основ податкових знань для учнів дев'ятих-одинадцятих класів. Предмет буде поступово вводитися до навчального курсу загальноосвітніх навчальних закладів. Учні вивчатимуть основи податкової грамотності, свої права та обов'язки як майбутніх платників податків та важливість оподаткування для сталого розвитку суспільства в цілому. Першим з друку вийде підручник для дев'ятих класів, який перед масовим впровадженням спецкурсу пройде випробування на референтній групі в окремій школі. Великий письменник Лев Толстой якось сказав: справа не в тому, щоб знати багато, а в тому, щоб знати із всього того, що можна знати, найнеобхідніше. Такого ж принципу у самоосвіті притримуються і вінницькі платники податків, відвідуючи семінари від фахівців Міністерства доходів і зборів. Відпускний сезон не став на заваді зацікавленим у самоосвіті бухгалтерам зустрітися з фахівцями Головного управління Міндоходів в області, податкової інспекції та пенсійного фонду. Семінар на допомогу вінницьким платникам податків організатори присвятили підсумкам роботи за перше півріччя. Тож лектори почергово акцентували свою увагу на питаннях подання звітності, у тому числі засобами інтернет, роз'яснювали цьогорічні правила оподаткування П Д В, нагадали важливі нюанси оподаткування податком на доходи фізичних осіб та сплати єдиного соціального внеску. Власників касових апаратів, в свою чергу, вкотре зорієнтували на виконання норм закону щодо переобладнання техніки за новими стандартами.
Тобто всі, хто має справу з касовою технікою, з електронними контрольними касовими апаратами, вже зобов'язані сім місяців подавати звітність в електронній формі, формувати електронну контрольну стрічку і передавати засобами зв'язку дротовими або бездротовими до серверів Національного банку України.
Саме питанням переобладнаних касових апаратів з можливістю подавати звітність про проведені операції в електронній формі було присвячено ще одну зустріч, цього разу безпосередньо з представниками сервісних центрів, постачальників такої техніки на вінницький ринок.
Як відомо, що є два способи для суб'єктів господарювання подачі даної інформації. Це перший – придбання реєстраторів розрахункових операцій нового покоління, що створюють контрольну стрічку електронну, і інший – це придбання модемів. Все це здійснюється через ваші сервісні установи. Ми сьогодні зібралися, щоб обговорити дану тему, тому що на даний момент ситуація трошки уповільнилась.
Річ у тім, що строки фінансової відповідальності за порушення закону щодо Р Р О були перенесені з першого липня цього року на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року. Тож активно підключитися до мережі інтернет встигла лише третина із зареєстрованих по області касових пристроїв. Фахівці Головного управління Міндоходів області звернулися до представників центрів з проханням пожвавити роботу з платниками податків, аби ті заздалегідь подбали про налаштування своїх касових апаратів згідно нових електронних функцій без створення ажіотажу наприкінці року. Подальші липневі інформативні зустрічі у Вінницькій О Д П І з платниками податків заплановано провести у професійний день бухгалтера шістнадцятого липня та вже наприкінці місяця двадцять дев'ятого числа. Це вся податкова інформація, якою ми готові були поділитися з вами сьогодні. Бережіть себе і нехай вам посміхається доля.